Задача. Щоб отримати одну тонну цукру, треба переробити чотири цілих сім десятих тонн цукрових буряків. Скільки треба цукрових буряків, щоб виробити дві тонни цукру, дві цілих сім десятих тонн цукру, нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих тонн цукру, сімсот кілограмів цукру? Трішки згадаємо, що таке помножити. вісім помножити на один. Це один разочок взяти вісім. То буде те саме число, що перший множник. вісім помножити на десять. Це взяти вісім, вісім, додати вісім, додати вісім і так десять разів, то отримаємо вісімдесят. Добуток став більшим, ніж було вісім. вісім помножити на одну цілу п'ять десятих. Взяти вісім та ще половинку від восьми. дванадцять. А що таке вісім помножити на нуль? Це не взяти вісім ні разочку. То добуток стане нуль. І це менше, ніж вісім. А якщо взяти нуль цілих дев'ять десятих від восьми, то це сім цілих дві десяті. Було число вісім, помножили на нуль цілих дев'ять десятих, і добуток став менший, ніж перший множник. А якщо, наприклад, на одну соту помножити, то отримаємо нуль цілих вісім сотих. Ну, давайте ще отаке нуль цілих дві десяті помножити на нуль цілих, наприклад, три десятих. То отримаємо нуль цілих шість сотих. Добуток менший за перший множник і за другий множник. Згадали. А тепер, щоб отримати одну тонну цукру, треба переробити чотири цілих сім десятих тонн цукрових буряків. І там тонни, і там тонни, щось тут не так, не дуже зрозуміло. Давайте отак напишемо одна тонна цукру. А оце рисочка, це відповідно. Відповідно, треба взяти чотири цілих сім десятих тонн цукрових буряків. От тепер зрозуміло. А якщо нам треба виробити дві тонни цукру, то вдвічі більше треба взяти і буряків помножити на два. А якщо дві цілих сім десятих тонн цукру треба виробити, то відповідно у дві цілих сім десятих рази треба більше буряків. Це зараз було більше. А тепер нуль цілих п'ятдесят п'ять тонн цукру треба виробити. То це менше, ніж тонна. Це лише п'ятдесят п'ять сотих частини тонни. То п'ятдесят п'ять сотих частини від чотирьох цілих семи десятих тонн буряків і треба взяти.
І останній, останнє завдання – сімсот кілограмів цукру. Одна тонна – це тисяча кілограмів. А у нас сімсот тисячних тонни. сімсот кілограмів – це сімсот тисячних частин тонни цукру. То, відповідно, треба взяти чотири цілих сім десятих тонн буряків та помножити це, ці буряки на оце число, на сім десятих, на нуль цілих сім десятих. Тепер почнемо множити. Отут в умі чотири цілих сім десятих помножити на два, вісім та одна ціла чотири десятих, дев'ять цілих чотири десятих тонн буряків. Це перша відповідь. А тепер чотири цілих сім десятих помножимо у стовпчик на дві цілі сім десятих. сім на сім – сорок дев'ять, чотири на сім – двадцять вісім та чотири – тридцять два, чотирнадцять, два на сім, чотири на два – вісім та один – дев'ять. Тепер додамо. І треба десь поставити кому. Рахуємо один знак після коми, два знаки, один, два. Отак, два знаки повинні бути після коми. дванадцять цілих шістдесят дев'ять сотих тонн буряків треба, щоб отримати дві цілих сім десятих тонн цукру. Ну, далі множимо чотири цілих сім десятих на нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих. Знову на п'ять треба множити, то це саме число і перепишемо. А кому де поставимо один, два, три. один, два, три. дві цілих п'ятсот вісімдесят п'ять тисячних тонн буряків треба. І останнє завдання. чотири цілих сім десятих помножити на нуль цілих сім десятих. І кому десь треба поставити один, два, отут. три цілих двадцять дев'ять сотих тонн цукрових буряків треба, щоб сімсот кілограмів цукру вийшло. Було цікаво.